Всім привіт! Ви на моєму каналі Єва, і сьогодні я вам покажу паперові сюрпризи. У нас буде така тема паперових сюрпризів, і ми будемо такі робити з вами відео. Не забудьте підписатись, поставити лайк і на дзвіночок потиснути, бо якщо ви на мене підпишетесь, будете знати, коли в мене будуть нові відео. І наша перша колекція — це ось такі ось сердечка. Їх аж одинадцять. І це всі, вся колекція. Насправді вони не самі найлегендарніші, бо ці фіолетові такі, а ці рожеві. Просто в мене закінчились рожеві, і я далі хотіла домалювати іншим кольором. <clears throat> І ще в нас є інші колекції. Поставимо сюди їх. Друга колекція — це в нас ось такі от смайлики. Колекція смайликів. Їх аж тут сім, так що нам вистачить їх. До речі, з кожним відео буде нова колекція. І остання колекція на сьогодні — це ось такі от лапки. І вони є з великої до самої маленької. Покажу поближче. Це саме найменша, а ось це саме найбільша лапка. Дивіться, яка вона гігантецька. Зараз ми будемо щось звідси відкривати. Ми їх також сюди покладемо. І тож розпочинаємо наше відео. У мене є, давайте ми виберемо з оцих сердечок два, того що у нас дуже їх багато є, аж тринадцять, нам точно вистачить. Давайте візьмемо одну от ось таку от, вони всі одинакові. Ось таке от це сердечко. І ось таке візьмемо. Два сердечка нам на розпаковку сьогодні. Колекція смайликів. Тут у нас сім, але ми все рівно візьмемо одне, щоб нам вистачило. Давайте ось це от візьмемо. Зі смайликів у нас буде <clears throat> одне. І з лапок ми, у нас буде. Давайте візьмемо ми ось цю от зелену.
Таку середню. І нам на розпаковку аж чотири конвертика, того що два сердечка. Ось такий от смайлик, два сердечка таких і лапка така. Давайте скоріше розпаковувати їх. У мене такий спеціальний скетчбук для наших паперових сюрпризів. І перша наша, перший наш, наша сторіночка — це наш дві тисячі двадцять п'ятий рік. Правда, круті. Зараз буде інша колекція, і ми будемо нарешті розпаковувати. Ось друга колекція у нас, це є лапки. Я для лапок зробила спеціально таку колекцію не світлу, щоб було красиво. Ну, трошки світло, трошки не світло. І я думаю, наша перша колекція буде, але там ще є інша колекція, но ви як трошки її бачите вже, але я не буду вам показувати, тому що нова колекція в нас буде в іншому відео. Я вже починаю, почала робити таку колекцію. Ну, давайте відкриємо, певно, смайлики. Перше, смайлик у нас ось такий от. І мені аж не терпиться, щоб ви побачили його. Буду акуратно віддирати. Який приємний звук. І в нас попадається ось таке от сердечко красиве. І саме найголовніше це ось такий от оранжевий моті. Смайлики ось такі от, це, до речі, ось такі от маленькі смайлики, це на, поки що вони на двосторонній скотч, але в мене вже є, для мене вже є наклейки, будуть робити. Буду робити вже наклейки тільки. У мене тоді не було спеціально для наклейок. Все, що потрібно для наклейок, в мене такого не було. І а зараз в мене є вже тільки, я перед тим, як я їх робила, то я зробила з двостороннім скотчем. На двосторонній скотч ми будемо клеїти не на ось такі от. Е, ну, коротше, це ось такі от моті, моті-шмоті. Як мені дуже сподобалось їх робити, ось такі от печенька, і вони будуть смайликами. У нас попався ось такий от, я пам'ятаю, що він рідкісний має бути. І тому це дуже класно, тому що нам перший смайлик випав рідкісний. Це дуже класно.
Давайте ми покладемо оцю могортку кудись сюди. І ось таке от у нас є сердечко, це просто так, не думайте, це вже не, не наклейка така. І ми його теж відставляємо. І в нас будуть оці моті, зараз покажу де. І оцього чудика, я думаю, ми приліпимо на ліжко. І давайте ми його приліпимо ось, ось сюди от. На ліжечко моє. І віддираємо наш оцей скотч, оцей такий червоний. Зараз будемо віддирати ми його. Я нарешті віддерла цю штуку. І ось так виглядає наша колекція. Моті це тільки перша. І будуть ще інші. Нас завтра будуть, буде крутезна, на, е, крутезна розпаковка, бо буде інша, інша, буде інша колекція. І того у нас перше оце, і пішли далі відкривати. І як ви бачите, я вже в іншій кімнаті. І ми будемо робити зараз нашу розпаковочку. Давайте тільки з, з цих сердечок можуть вибрати легендарні або не легендарні. Адже тут є дві легендарні. А давайте вже відкриємо. Мені так шкода її рвати. Давайте, може, ось так. О, відкривається. О, і нам попадається ось таке от, от таке сердечко. Скажіть, мило дуже. Так, подивимось, чи ще щось є. Я так розумію, що нічого. Ні, нема. Е, я так розумію, це сердечко. Воно у нас вроді би леген... не легендар, не, не рідкісне. Тож давайте відкриємо інше. Тут відкриться так, що я так сильно заклеїла, що капець. А, так не хочеться рвати. О, у нас жовте сердечко. Клас. І воно, на жаль, не, не рідкісне.
Ну, це дуже шкода. Хоч подивіться, яке сердечко було. Яке стало. Оце гарно, це я збережу собі. І у нас ось такі от сердечка попалися. Красиві, вони, на жаль, двоє не легендарні. І я так розумію, тут нічого вже нема. Так, нічого нема. Ну і у нас останній пакетик це є лапка. І вона дуже класна. І, блін, і мені так шкода її рвати, ну давайте. Ой, я не порвала, слава Богу. Ну це вже, це вже, знаєте що? Це ось така от класна лапочка. Подивіться, яка вона маленька. Це я зробила колекцію маленьких, міні-міні, самих, самі найменші, самі найменші ті лапки. І вони, це вже ось такі от наклеючки. Тут немає номера, так зрозуміло. І хотіла вам сказати, що в мене я користуюсь ось таким от папіром для наклейок. Я користуюся ось таким от Біромак. Ось, ось такі, ось такий от папір є. Він самоклеючий. Без, він немає. Він без наклейки. Він з однієї сторони наклейка, з другої, звичайно. Зараз я віддеру і вам покажу. Ось такий він з одної сторони липучий, з цієї, а з цієї ні. І я ще користуюся, я ще почала користуватися, я купила вчора якраз е, ось такий от, ось такий от папір, тільки він вже не має оце Біромак, він дуже такого немає, не знаю, правда, якщо вони погані, то я буду купувати е, оце Біромак, бо це дуже сильно добре. А ось ці от я ще не пробувала і будемо якраз пробувати на нові наклеїчки. Ну тож давайте вже клеїти. Давайте нашу лапку трошки пізніше поклеїмо. Це буде на, на кінець. Ну, ну, правда, шкода дуже лапку, але добре, що я її не порвала. Слава Богу. Ну і давайте приліпимо наших ось таких от сердечок. Вони теж на двосторонній скотч. І давайте приліпимо вже на мою шафку зараз. І вам покажу. І клеїмо наші сердечка. Давайте сюди от десь, бо тут нічого немає. Тут вже сніжиночка є, і тут є. І тут є прикраса. Ну, давайте вже приліпимо ось сюди. Йой, падають. Зараз ми їх приклеїмо сюди. Буде такий перехід класний. Дивіться.
І ось такі у нас сердечка. Дивіться, які красиві. Мені, наприклад, дуже подобається. І у нас буде, до речі, вся, вся веселка буде в нас. І буде в нас ще зелений, отакий світлий. Це світлий, я так розумію, і буде темніший. Просто вам так видно, ніби він темний, але насправді є ще темніший. Ну, тож ми наклеїмо лапку і будемо з вами прощатись. До речі, кожного разу, як ми будемо закінчувати нашу серію, то ми, я буду робити там серія один, серія два, щоб ви розуміли. І в мене ось такий от боксик, я вже знімала про нього відео, ось такі от зайчики красиві. І я знімала про нього вже відео, і ми... І мені... І насправді він ні скільки не коштує, він безплатний. І подивіться, які солодощі. І я так думаю, що давайте візьмемо щось звідси. Раз у нас перше відео таке з розпаковкою. У нас перша розпаковка, то давайте візьмемо. Давайте візьмемо пес патрона. Давно не їла його. Бо у нас таких, таких звичайних нема вже. Я вже всі поїла. І ми закриваємо її нашою ось такі от тут штучки. І хоп, і хоп, все. І закриваємо, і наш пес-патрончик є вже. Він з насінням, ті, хто не знають. І ми його потім, я його потім з'їм, але вже не з вами. І у нас ось я кожного разу буду щось брати.